Сьогодні, малята, ми будемо малювати з вами фарбами казкового зайчика. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, серветка, пензлик, стакан з водою, фарби жовтого, чорного та червоного кольору.
Зайців можна зустріти в будь-якій країні на землі, оскільки вони живуть по всій земній кулі. У літню спеку зайцям допомагають рятуватися від перегрівання вухи. Вони активно виводять тепло з організму. Під час дощу зайці підгибають вуха, щоб у них не потрапила вода і вони не застудилися. Зуби у зайців ростуть все життя. Вони стираються, коли зайці гризуть їжу, але рости ніколи не припиняють. Багато хто помиляється, вважаючи, що зайці є вегетаріанцями. Насправді ці тварини їдять не лише капусту і моркву, а й м'ясо. Для спілкування між родичами зайці використовують свій барабанний дріб, який вони вибивають лапками. Як і слони, зайці тупотять ногами по землі, попереджаючи інших звірів, що територія зайнята.
Для початку беремо нашу ліву руку, пензлик та жовту фарбу. Замальовуємо нашу долоньку жовтою фарбою, тільки чотири пальці. Великий не чіпаємо. Коли долонька буде зафарбована, притискаємо її до паперу, розставляючи пальці. Потім акуратно прибираємо руку. Далі змиваємо фарбу з руки. Далі беремо правильно пензлика і профарбовуємо щілинки жовтою фарбою, які ще не профарбувалися. Далі потрібно з'єднати мизинчик безім'яним пальчиком та середній із вказівним. Тепер змочуємо пензлика в червоній фарбі та зафарбовуємо серединку вушок. Тепер вмочуємо пензлика в чорну фарбу та охайно малюємо очі, носика та ротик зайчику. А тепер вуса. Ось так легко за допомогою долоньки у мене вийшов зайчик. Чекаю ваших зайчиків.